Фестиваль проходить з дві тисячі третього року і щоразу довкола себе згуртовує молодих виконавців, дитячі колективи, усіх шанувальників бандурного мистецтва.
Тепер можна відтворити всі сучасні твори, які пишуть наші сучасні композитори. То і інструментальні твори, і вокальні твори.
Впродовж фестивального змагання діти показали: бандура – інструмент колосальних можливостей, оригінальна не лише за формою і зовнішнім виглядом, але й за внутрішнім змістом.
Бандура прогресує зараз і дуже розвивається. Я, ну, знаю багатьох зараз митців, які, які розвивають, популяризують бандуру. Вони грають сучасні хіти, це як «Шпилясті кобзарі».
Найактивніше змагались діти з Житомира, Малинського, Коростенського, Черняхівського, Брусилівського та Радомишльського районів. Не всі здобули перемогу у шести категоріях та двох номінаціях – бандурист-інструменталіст та бандурист-вокаліст, проте кожен учасник отримав майстер-клас від знаних бандуристів, а ще вітання від артистів, представників місцевої влади. Недаремно ж бандуру називають срібними струнами України.
Коли наша Україна страждає не перший рік в очікуванні, в очікуванні спокою, миру та злагоди в нашій державі. Мені здається, бандура – це є той виток мистецтва, ті струни душі, які ми для себе сьогодні маємо сприймати. Чому? Тому що це не одноманітне мистецтво, це потаємність.
І поки звучить дитячий голос на Малинщині, шлях кобзарів має майбутнє.